Лу, Давай щось з'їмо. У когось аспірин. голова болить. Ти баяки чорні, наче негри. І магоні негр. Ви що, автобус облизували? Лу, ти мене не любиш, але і я від тебе не пищу. Стульман забери його від мене. Якщо буде потрібний, я в душі. Hey, Магоні, допоможи мені. Потруси, хочу шолом заклеїти. Добре. Що, трісну шолом? Так, зараз заллю і буде добре. Це що, клей? Епоксидна смола. Це та що як затвердне, перетворюється на, на пластик. А довго вона твердне? Кілька секунд. А довго тримає? Кілька років. Я скоро стану капітаном і всіх поставлю на коліна. І всі у відділку рабами моїми стануть на віки. Yeah, так, рабами я сказав рабами. І казатимуть усі. Капітане Маузер, сер. О, сер. Що таке? Руки прилипли до голови. Що за жарти? Мужики, ну все це я і я не жартую. Відклейте мені руки від чуба. Ви що, дурні? Перестаньте, хлопці. Поможіть мені, це не смішно. Ми ж не діти. Перестаньте. Ну, їй бо, Як маленькі. Хто тут? Хто там? Я твій голос запам'ятаю. Якщо я його впізнаю, ти труп. Труп. Мене хто небудь чує? Хто тут? О, ні, лу, перестань, не треба. Лу, нічого мені не відкуси. Лу. Будь ласка, лу. Прошу тебе. Хороший песик, хороший. Не треба, Лу. Ану, відчиніть двері. Я не жартую. Що, ніколи не бачили, як людина миє голову? О, капітан Лосард. Я буду в себе. Проктор. Буде дуже гарно. Отут трохи зістрихте, і тут визволимо пальця. Ну, Вийшло дуже природно. Нормально, дуже добре. Ніхто не помітить різниці. Це точно магоні утнув. Як вистрижу пальці, ще трохи поправлю. Вам дуже сподобається. Дай подивитись. Ви ззаду подивіться. Отут. Дай мені дзеркало. Даю. Lieutenant? Lieutenant? Sir? Sir? Ні, ні. Можна купити перуку. Сер, якби ви знали, які тепер гарні роблять перуки. Що ти мелиш? За цим що робити?